Шановні громадяни, сьогодні відбулося судове засідання на скаргу, яку подав пан Давидович до суду на прокуратуру, які нелегітимно відкрили кримінальну справу за е, те, що ми брали участь у дорогах, які розбиті вщент і наносять непоправної шкоди як автотранспорту, так і під е, наше життя е, підлягає дуже великій небезпеці. Сьогодні відбулося рішення суду. Прокуратура, не маючи повноважень, е, будь-яких повноважень юридичних, на підставі витягів з єдиного державного реєстру, котра не є юридичною особою публічного права, взагалі відкривати будь-які справи і подавати їх до суду і розслідувати. Всупереч поданим документам, суддя відвід прокурора відмовила пані Бакай І А, зіславшись на кримінально-процесуальний кодекс. Але той самий кодекс говорить, що цивільний кодекс, що людина, яка представляє юридичну особу, зобов'язана мати повноваження і зареєстрована в єдиному державному реєстрі. Цього немає фактично. І так, щоб ви всі знали, наша прокуратура, яка знаходиться по вулиці Незалежності, сорок сім, є нелегітимною, яка не має права виносити будь-яких повноважень. Це фіксовано документально і викладено буде в інтернеті. Наш суд дуже гуманний, виносить дуже гуманні рішення і відповідно до п'ятнадцяти відривних талонів, які зафіксовані міліцією проти чиновників Кам'янка-Бузького району, які займаються бездіяльністю, які фабрикують кримінальні справи, фактично не порушили ні одної кримінальної справи. Зате вихідний день чотирнадцятого числа моментально кулею, прокуратурою за півгодини після закінчення акції була порушена кримінальна справа, тому що чиновники і міліціонери домовилися поставити хрест на акціях протесту проти бездоріжжя. Так щоб ви знали, як працює наша прокуратура, яка не має на це будь-яких повноважень. Суддя, ігноруючи факти, виносить постанови, які не мають під собою здорового глузду. А отже, ми будемо боротися і надалі, і тому будемо подавати в апеляцію в апеляційний суд. Дякую за увагу. Продовження акції проти бездоріжжя буде тривати до тих пір, доки ми не поставимо хрест на їхній бездіяльності.